Уже 76 років в останню неділю серпня в Україні вшановують представників найважчої та наймужнішої професії – шахтарів. Гірниче місто Волині за своїм віком молодше навіть цих літ, тому і свій день народження і професійне свято відзначили тут у 61-й раз. Окрім нововолинців, у заходах взяли участь почесні гості, серед яких керівники області, народні обранці, делегації з міст та районів краю з-за кордону.
Зранку церковні дзвони покликали мирян на божественну літургію. Під склепінням нововолинських храмів молились за тих, хто поклав своє життя на олтар розбудови рідного міста. Поіменно згадували загиблих місцевих шахтарів. Ще однією з перших подій, запланованих на 28 серпня, була зустріч керівників міста із зарубіжними делегаціями, які прибули у прикордонний Нововолинськ розділити з ними радість свята. Це гості з білоруських Баранович та польських Ярачева і Білгорая.
Наши белорусы, они чем-то по своему менталитету похожи с украинцами. Это очень трудолюбивый народ, который очень ценит дружеские отношения с украинским народом.
Важко уявити Нововолинськ без гірників і шахт. Ми приїхали до Нововолинська у тому ж складі, що й торік, і бачимо, що відбулися у вас значні зміни. І це завдяки працьовитим мешканцям міста і мудрому керівництву.
Професія шахтаря належить до найстаровинніших, найуразливіших на землі. І це дійсно так, стверджують нововолинські гірники. Вони щоденно опускаються на сотні метрів під землю, працюють в умовах штучного освітлення, підвищеного запилення та постійного ризику.
Бувало, що і по дві зміни сидів, водій в завалах, сиділи по дві зміни, але, слава Богу, все нормально.
Було таке, що тата дві зміни і три зміни не було. І ми дуже переживали і хвилювалися, щоб з ним все там було добре. Але коли приходив він додому, ми з радістю його зустрічали, адже бачили, що все добре, що він прийшов живий і здоровий, вернувся додому.
Своє професійне свято нововолинці зустріли з хорошими показниками, говорить генеральний директор державного підприємства «Волиньвугілля» Іван Костик. Незважаючи на фінансові труднощі, діючим шахтам вдається нарощувати обсяги видобутку.
На сьогоднішній день всі шахти в нас працюють в ритмічному роботі, злагоджено, виконують завдання. Маємо приріст вугілля до минулого року, а минулий рік за роки незалежності в нас був самий високонапруженим і видали 570 тисяч. Це майже приріст до того, коли створено Волиньвугілля в 98 році, 137 тисяч приросту. Сьогодні маємо приріст порядка 3,5 тисяч, але 16 тисяч маємо понад план з початку року.
Для мене Нововолинськ – символ нової омолодженої України. Зі сцени літньої естради Нововолинського парку культури і відпочинку сказав голова облдержадміністрації Борис Клімчук. За 20 років незалежності нашої держави місто довело, що ми, українці, уміємо терпіти, а ще працювати.
По тому, як працює і розвивається ДП «Волиньвугілля», ми ж шахти вже не закриваємо, все, це позаду. Ми сьогодні розвиваємо ті, які є, нові лави. У нас фактично Бужанська – це нова шахта, яка на стволі виникла, нове підприємство. І, до речі, перспективне. А я так думаю, через 3-4 роки мільйон тонн. 1 100 000 має давати ДП «Волиньвугілля». І стільки ж нова шахта. Ми, звичайно, не вийдемо на рекорд 1970 року 4,5 мільйони тонн. Але державному підприємству ДП «Волиньвугілля» під силу 2 мільйона тонн. А 2 мільйона тонн – це цифра і для Європи, і для України.
Нововолинськ розбудовувався як шахтарське місто. Тому він залишиться завжди шахтарським. А на рахунок перспективи найближчої вже було сказано багато. Це наша 10-та шахта.
Чимало заслужених людей гірничого міста отримали подяки та грамоти голів облдержадміністрації і обласної ради, нагрудні знаки «Шахтарська доблесть». Три шахтарі нагороджені орденом за заслуги та ще стільком присвоєно звання «Заслужений шахтар України». Святкові заходи у Нововолинську тривали допізна.